Як ми вже повідомляли у попередніх випусках новин, на кораблях Військово-морських сил України триває відпрацювання курсових завдань. Корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» під командуванням капітана 3-го рангу Олега Григор'єва згідно плану бойової підготовки відпрацьовує низку навчально-бойових завдань. У морському полігоні екіпаж Тернополя виконав ракетно-артилерійські стрільби по повітряним цілям. Навчальні стрільби проводилися у взаємодії з літаками Сакської морської авіаційної бригади та повітряних сил Збройних сил України.
Під час виходу екіпаж корвета перевірив роботу частин та механізмів корабля на різних режимах ходу, відпрацював ряд корабельних навчань та тренувань, таких як відбиття нападу противника з комплексним застосуванням засобів протиповітряної оборони в ході виконання властивих завдань в умовах складної перешкодової обстановки, бій з умовним кораблем та катерами противника, що наступають з одного або кількох напрямків, знищення бачимої берегової цілі в умовах протидії сил та засобів противника, виявлення та знищення міни, яка плаває. Також військові моряки відпрацювали передачу легких вантажів на ходу та навчання з боротьби за живучість корабля. Здача курсової задачі К-2 стала доброю нагодою для екіпажа корвета «Тернопіль» на практиці перевірити навички, що можуть знадобитися під час бойового чергування корабля, яке розпочнеться найближчим часом.